Во мій стілус. Я думаю, що він скачається. Боже. Трішки лагає. Ну, думаю, що зіграємо. Так. Давайте подивимося, які тут відгуки. Гра неймовірна, я купила вже три домики. Дуже дякую за таку гру. Ну, коротше, тут 5 зірок. Тока Бока. Всім привіт, дуже дякую за ваш відгук Тока Бока. Гра неймовірна, я купила вже три домика, я вже це почитала. Гра дуже класна, але я не можу зайти в току, там просто якийсь гвинтик постійно крутиться. Що мені робити, але гра дуже класна, дякую. Поставили вже 4 зірки. Думаю, качається. І зараз пробувати, думаю, грати. Мій стіл, це мій планшет. Зараз я знімаю з телефона. Я думаю, що ми попробуємо грати. І ще досі качається. Блін. Тока Бока. Хто хоче, щоб я скачала цю Току Боку цю? Пишіть, я скачаю. Попробуємо її пограти.
Якими б не були твої зуби, вони заслуговують на ретельне та лагідне очищення. Наша натхненна стоматологами кругла насадка до твоїх зубів.
Коротше.
Очищує зубні щітки не можуть впоратися та масажує твої
Є, заходимо. Думаю, нам вийде пограти.
100% чистіших зубів та доведеного захисту ясен.
Так. Думаю, що нам вийде пограти. Надіюсь. Так що будемо пробувати грати. Так. Так. Заходимо. Боже, мені так страшно. Чи воно зайдеться, чи ні? Я з вами домик хочу збудувати. Блін, заходься. Блін, мій стілус. Ой, ну це просто. У, будується світ, але в мене зламку, так що у нас буде хіба маленький. Але все рівно. Думаю, буде все класно. Думаю, так. Коротше. Тока Бока, ну мені так, зараз подивимося, які там подарунки нам дають. Ого, я ну як? Я просто в шоці, що тут таке є, це повний капець. Ого! Я просто в шоці. Ви теж? Ще один? То капець, я просто в шоці. То капець.
То капець, я просто в шоці. То капець повний. То капець. Блін, аж туди заходити. Зайшли. Зараз будемо виходити. Типу, така тут хата, ну, ви знаєте, типу. Думаю, хтось грає Тока Бока, не хіба одна я. Ну, ми вийшли, йдемо за подарунком дивитися. Так, ми вже зайшли на нас. Давайте подивимося, що тут за відгуки. А, до речі, тут появився мікрофон, щоб говорити. Прикольно, кажіть.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряк синці, збільшує ризик ішемії та інсульту.
Ну,
Вас турбує стан судин.
Ну, ви поняли. Тепер йдемо відкривати подарунки. Перший подарунок. У нас така штучка, як мило. Ну, тут ви знаєте, що. Ну, це все таке старовинне. Інший далі подарунок який. О, губка Боб. О, вау, такі окуляри. Ну, я їм ставлю 6 з 10, не дуже подобається. Цьому я ставлю 8 з 10. Відкриваємо далі. Два таких подарунка губка Боб. Така мисочка, я ставлю 8 з 10, подобається, але не дуже. Не люблю так. Ну, такі я капці ставлю 6 з 10, мені не дуже подобається. Ой, два нечайно. Знову губка Боб. Ой, божечко. Такий костюм не дуже мені подобається, ставлю 6 з 10. Лаврик ставлю 8 з 10. Знову губка Боб. Так странно, знову губка Боб. Не дуже подобається губка Боби. О, знову Патрік, ну конечно. Так, а інший подарунок. У нас є такий. Давайте відкриємо. Ну, я ставлю 6 з 10, не дуже люблю. А Сквідварду ставлю 7 з 10. Не дуже так люблю такі, але що є, то є. Ну, далі йде нарешті такий якийсь подарунок.
У нас іде така, так що я йому ставлю красива статуя, ставлю 9 з 10. Не дуже такі люблю статуї, але мені вона сподобалась.
Така специфіка вашого нашого.
Все, оце останні подарунки йдуть. Давайте зараз їх усіх відкриємо. Все. Ну, у цій лампоці я не дуже таку люблю, таку просту. Ставлю 6 з 10. У цій я ставлю іграшці 8 з 10. Цьому я ставлю 7 з 10.
Коли це було?
Цьому я ставлю. Цій картині змії я ставлю 9 з 10. І у цьому ліхтару я ставлю теж 8 з 10. Ну, тут все ясно. Йдемо тепер в хату, йдемо пробувати щось будувати потроху.
Роки два тоді було. А твоя мама
Ну, коротше, ми вже зайшли, тепер йдемо в хату будувати. Цікаво, які тут хати, хіба одна?
Маму не чіпати.
Так, хіба одна, на жаль. Ну, хоч би одну, якусь обстройку зараз і зробимо. Думаю, буде красиво, я так думаю.
Що навіть смішно.
Заходимо. Ну, тут щось такого. Думаю, вже завтра вийде відео з якоюсь серією, ну, з якоюсь там, типу, бідна, таке як сім'я вийде, напевно, або навіть і не знаю. Коротше. Так, ну, коротше. Ну, тут у нас буде швидше всього, що ванна, а тут буде кімната для дорослих. Коротше, тут буде ванна, будуємо першу ванну.
Ти не розумієш.
Так. Це викидаємо. Ставимо такий тут душ. Такий тут ставимо душ. Туалет у нас буде, як завжди, отакий.
Руками.
Це у нас простий умивальник.
Подушки в машині.
Ну, тобто отак, буде отак.
Швидше. Навіщо тобі стільки барахла?
Отак.
Моє барахло. І я його не залишу.
Так. Я ще придумала собі поставити, типу, таке як поличку, типу. Отак. Отак. Ну, і я ще придумала поставити.
Забере, і ви теж поїдете.
Ну, я ще подумала поставити таке, типу, як.
Але під час вибуху на заводі загинуло дуже багато людей.
Ні.
І мати їхня, вона
Не це.
І
Стоп. Ставлю такі штучки. Кому треба, пишіть, можете брати.
Я ж могла
Під будь-яке відео напишіть, що ви таке хочете взяти. Навіть не проти, можете брати. Мені просто все рівно.
Андрій,
Отак. Отака у нас ванна. Така батьків кімната. Перше ставимо таке ліжко. Потім ми ставимо такий столик, типу. Типу там, де. Типу, там, де може не деколи будуть і їсти. Такий стільчик, така є. Ну і так. Ставимо шафу. Шафу це обов'язково. Ну, я думаю, ставимо таку, вона мені більш до вподоби. Ну, ставимо давайте якусь поличку, тобто отаку. Ну, така у нас вийшла кімнатка. Ну, давайте якусь вже і поставимо таку підсвітнику таке. Ну, така у нас кімнатка і вийшла. Ну, давайте вже якийсь і коврик поставимо, якщо вже так вийшло. Давайте такий сердечко, мені подобається. Поки давайте поставимо якусь картину. Отака мені подобається. Ну, кімната тут готова. Тут у нас буде кухня, а тут буде для меншої дочки, так? Ну, тут у нас буде кухня. Кухня у нас буде проста, ну, ви знаєте, яка кухня може бути. Ну, беремо таку штуку. Тепер ставимо тут холодильник. Тут ми ставимо столик. Тут ми ставимо таких друге перше крісло, стільчик і інше крісло. Отак. Отак. Тобто троє. Відкриваємо холодильник. Відкриваємо холодильник. Ідемо тепер ставити якусь їжу. Ой.
Пам'ятаєте, перевіряли можливих ворогів Вадима Кірієва?
Так. Ну, йдемо тепер якусь їжу ставити вже. Ну, я думаю, можна поставити такий бутербродик. Це.
Зарізав якийсь Єпішев. Але ми ж перевіряли. Єпішев вийшов із тюрми після того, як батько загинув. Він не міг його вбити.
Так, покажу, коли все поскладаю. Все. Ми все це все поскладали. Ну і давайте ще якесь м'ясо таке поставимо. І яйця все. Це все зараз швидко поскладаю. Отаке у нас все вийшло. Отакі у нас кімнатки вже вийшли. Тепер дитячу кімнату ставимо.
Хочу вас попросити.
Тепер будуємо вже дитячу кімнату ж, типу. Тут буде такий диван.
З тобою не занудьгуєш.
Тут буде таке одне ліжко. Ой, не таке, а таке одне. Тут, типу, одна дитина хіба живе.
Розкривали
Чекай, тут ставимо десь телевізор.
Вадима Кірієва, я знищив доказ.
Таке став. Тут.
Там був відеозапис, який мене скомпрометував.
Може, чекайте. Я навіть і забула. Тут ми
Андрій Кірієв. Доказ.
телевізор, тут ми ставимо
Вітаю.
Таку поличку. А ні, читаю нам шафу, звичайно ж. Ну, шафа у нас буде отака. Телевізор у нас виходить буде тут. Шафа тут. Я думаю, що одна шафа і тут. Вийде так. Отак. Думаю, що отак і буде. Коротше, така у нас кімнатка вийшла. Думаю, вам сподобається. Отака у нас тут вийшла.
Тобто виходить,
Так, картина. Тут така картина. Така.
Я рапорт
Ну і така. Все, отака у нас хата така і готова. Все. Таке у нас все тут готове.
Як звіт пройшов без
Таке у нас все таке. Думаю, вам сподобається відео. Всім па-па!
Завтра дам кожному по відгуку.